Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож, в цьому місяці пенсійний витратив рекордну суму – 64 мільярди гривень виплатив українцям. Це найбільша сума за всю історію існування пенсійного фонду. Тож давайте розберемо, кому збільшились пенсії, звідки така сума, за що були виплати, скільки отримали люди. Давайте все по порядочку. Як ви знаєте, на Народній Думці на моєму каналі ми розбираємо усе, що зв'язано з пенсіями, і тут ви перші дізнаєтесь про усі збільшення пенсій, добавки пенсіонерам, всі пільги і допомоги, які можна оформити, отримати, і користуєтесь дуже вдало цим. Більше тисячі пенсіонерів, це лише по коментарях, в минулому місяці оформили собі ту чи іншу допомогу і в найближчий час її отримають. Це дуже хороший результат і чудовий привід долучитися до каналу, натиснувши кнопочку підписатися під відео, щоб бути в курсі, щоб не пропустити, а щоб дізнаватись про все, самими первими, то вмикаємо біля кнопочки підписки дзвіночок. Біля кнопки підписки дзвіночок, натискаємо його, вибираємо усі сповіщення. Це навіть може зробити уже ті, хто підписався раніше. Це абсолютно безкоштовно, ні до чого вас не спонукає, але вам дає чудові переваги над іншими, що ви дізнаєтесь самими першими. А хто перший почує, оформить, той перший і отримає, або отримає взагалі, як то було з міжнародною допомогою. Тому долучайтесь, а я розповідаю. Тож, пенсійний фонд у жовтні, вже в листопаді він прозвітував, завершив фінансування пенсіонерів, виплати на загальну суму 64 мільярди гривень. Це рекордна сума. Для порівняння в попередньому місяці було 62,9, тобто 1,1 мільярда більше зараз виплатили. 54,5 через банки і 9,5, тобто 9,5 через Укрпошту. Доволі також немало через Укрпошту було виплат, да? Я вже думав, що більше перейшли на карточки, але ні. І тут хороша новина та, що ще тисячу Зеленського тепер також в Мінекономіки пообіцяли, що можна буде оформити через пошту і отримати її там, і там же потратити на покупку тих товарів, які там продаються, і оплати комуналки саме по квитанціях. Чекаємо механізм розробки, це так просто до слова. Но, тим не менше, буде діяти. І таким чином пенсіонери не будуть, як то кажеться, за бортом, особливо тих, у кого нема дії, у кого кнопочні телефони, вони зможуть то без проблем також оформити. Зараз чекаємо, коли дадуть інструмент, щоб розповісти як. Підписуйтесь і не пропустите. Так, звідки такі суми, що ж зросло? Бо, здається, ніякого анонсованого підвищення пенсії не було. А чому суми збільшились? Ну, по-перше, підвищення пенсії було лише для однієї категорії населення. Це тим людям, це вікові підвищення, кому виповнилось 70, 75 чи 80. Їм прийшли доплати до пенсії, відповідно, 300 гривень 70+, 460 гривень 75+ і 570 з копійками, якщо я не помиляюсь, да, ну там плюс-мінус декілька гривень, тим, хто 80+. Хто в різниці між цими цифрами, тобто кому було 70, він йшов, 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 отримав по 300, а зараз йому виповнило 75, то йому дають лише різницю між 300 там, і 450 гривнями, отих 150 гривень. Ну, додають зверху. Йому дають всю суму, але додають зверху лише цю різницю. Оце лише цим людям були додаткові доплати до пенсії, якихось планових надбавок не спостерігали. Очікуємо їх вже з 2025 року, саме з січня місяця зміна в виплаті для людей, які отримують соціальну допомогу, з березня місяця планова індексація і з липня місяця загальна зміна в формулі нарахування пенсії взагалі. Ну, там буде якийсь треш, розбір буде конкретний, але поки що наперед не будемо забігати, очікуємо офіційних анонсів від Міністерства соцполітики. До речі, на звіт пенсійного фонду також залишаю посилання в описі під відео. Перше джерело офіційне, можете почитати більш детально. А я розповідаю, на що ще також зросли виплати, чому вони стали такими великими. Значно зросли виплати по субсидіям. Як ми знаємо, пенсійний фонд тепер виплачує не лише пенсії, а й субсидії. І становили в жовтні місяці 1 мільярд 459 мільйонів гривень. От вам вже і добавочка. Тобто вже значно зростає сума. Лікарняні 1 мільярд 384 мільйона і страхові 2 мільярда 552 мільйона гривень. Також немаленькі суми, якщо в загальному дивитись, да, і лікарняні, і страхові, доволі немало таки пенсійний від загальної суми виплачує. Получається, що збільшення відбулось, збільшення виплати в пенсійному в меншій мірі через пенсії, а в більшій мірі саме через субсидії. А в наступному місяці це буде ще більша сума, тому що за Жовтень субсидії були ще не такі великі, тому що в деяких людей опалювальний сезон навіть не вімкнувся в жовтні, а це означає, що вони, грубо кажучи, отримали ще півлітньої субсидії, так? А в дуже багатьох вімкнувся аж в кінці, а от в листопаді то вже будуть всі отримувати повноцінно з опалювальним сезоном, з більшою ціною на електроенергію, яка порахована, от і вилазять звідти суми, збільшення тарифу. Дуже багато задавались питанням про воду, що збільшилась ціна, чи то вплине на субсидію. В загальному, мало б вплинути, але воду в основному дають місцеві органи влади, а субсидію нараховує якби центральний. Розбираємося з цим питанням, в наступному відео обов'язково дамо вам відповідь. Отака от ситуація з пенсіями, субсидіями і пільгами на сьогодні. Дуже сильно хотілося б вам розповідати, що там пенсійний фонд витратив не 64 мільярди, а 164, і всі ці кошти були роздані людям, і то рекордні суми, і при тому всьому, щоб не збільшились тарифи, щоб не збільшувалася ціна, щоб життя ставало кращим, а пенсіонери жили також краще, тому що вони на то дійсно заробили, працюючи багато років на важких роботах, тож надію, що настане такий час в Україні. Дуже сильно надіюсь і хотілося б. Тому до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.